Ви бачили це покриття? Там ями в коліна. Звичайно, будуть і пошкодження. Диск був один вдарений. Вартість прокатки вісімсот гривень мені обійшлась. Звичайно, я робив це за свої кошти.
Михайло щодня змушений їздити на роботу по дорозі, що на вулиці Щербанівський шлях через Щербані. Кілька років тому вона мала кращий стан, діляться місцеві.
Дивіться, скільки машин. Розбили дорогу буквально за два роки. За цього автобуси міські з базара тут не їздять. Вони отакий круг наділають, а що там поворачують, біля школи. Тобто оце все осталось без транспорту, считай.
Автомобільна дорога Полтава-Великий Тростянець має протяжність шість з половиною кілометрів. Перебуває на балансі Агентства місцевих доріг Полтавської області. Як повідомили Суспільному у відомстві, частина дороги збігається з вулицею Щербанівський шлях. Капітального ремонту потребує ділянка протяжністю до семисот метрів. Її капремонт не проводили щонайменше двадцять шість років. Ямковий виконували протягом дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років.
Проводили експертизу даної дороги, щоб її відремонтувати повністю від траси Київське шосе до перехрестя Біліченка виходить в районі ста, ой, десяти мільйонів гривень. Таких фінансів сільської ради немає, щоб виділити, співфінансувати в даному році.
За словами Олександра Безлюдного, за результатами експертизи стало відомо, що в деяких місцях необхідно доукріпити основу та повністю замінити асфальтне покриття.
Раньше я на велосипеде ездил, сейчас приходится нарушать, по тротуару ездить мне. Задолбал, да ну что, не видно, долбанные такие. Что если там поедешь на, по велику, они ж машины ну, тоже не бить же им эти колеса, там все такое.
Як повідомили Суспільному в агентстві місцевих доріг Полтавської області, дві тисячі двадцять четвертого року Щербанівська громада профінансувала виконання заходів з експлуатаційного утримання доріг загального користування місцевого значення у розмірі вісімсот тисяч гривень. За словами Олександра Безлюдного, дві тисячі двадцять п'ятого будуть підіймати питання саме щодо цього автошляху і вирішуватимуть разом із депутатами, аби профінансувати капітальний ремонт. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.